Так, дід, що ти там знайшов?
Що Бог послав.
Да, ти думаєш, він послав.
Да.
Це я тобі послала.
Да.
Ото ж і молися, що ти кажеш, що Бог. То це ж я, значить, да? <laughs> Бо це ж я послала.
Ти, ти.
Та ти можеш без хліба їсти, бо ти все не з'їси. А якщо будеш ще з хлібом їсти, то точно все не з'їси.
Да.
А що ж той хліб? Ти в смак хліба пам'ятаєш. Ну, якраз не поїси його, то щось смачнішого наїсися ще.
Да. Ну, хай буде так.
Да. Да. Курячий супчик.
Ага.
І кошка.
Малашка.
Ох, і смачне. Все таке смачне, дід. Все для тебе. Хоч раз у день поїж смачно. А то казала, скоро обід. Дід як рванув десь. Нема, нема, нема. Думаю, може, хоч на вечерю прийде. Він прийшов у три часа.
Та я. Якраз нормально.
І пофіг йому.
На обід.
Ага, вже нормальні люди давно пообідали і забулися. Вже чекають на вечерю.
То то ж нормальні, а я що?
А ти ж ото такий, да.
А я не нормальний, то їм коли схочу.
Ну да. Ну як воно тобі?
Та так.
Як?
Нормально.
Да?
Да.
Ти там наче хочеш рибу піймати.
Хочу кістку піймати.
То лови. А ти думав, що там?
Щас трохи суп од'їм.
Ага. І дойдеш до риби, да.
Угу.
Каже, я її спіймаю, хоч і на дні, то достану.
Де ж тут риба? Тут одні раки тільки.
Та хоч що-небудь улови, якби тільки вловить. <laughs>
Е-е-е.
Сьогодні ми з дідом закінчили двері мазать.
Ох, хто? <laughs>
Двері мазать.
Хто мазав, а хто?
Оце такі вони вийшли, таким кольором. Ну нічого, були все життя білі, а це потемніли. Ну то чого його зациклюватися на одному?
Да.
Ну, на другий раз з якимось зеленим покрасимо, та чо? Ще через двадцять років.
Угу.
<laughs>
Якраз через двадцять ти покрасиш.
Покрасю.
Ага.
Да. А і що думаєш? Буде погано. А чо? Звикать тільки до одних двер. Чого вони повинні весь час бути білі? Хто це так сказав чи десь написав?
Та яка разниця, які вже ті двері? Якби вони були покрашені. Бо білі вже вони так із сажею вже чим вони тільки позатиралися, що вони вже не підлягали реконструкції. То, то їх так покрасили вже двойним слоєм, що тепер і двері не причиняються. Так понамазали краски таї, що т- дід каже, будуть притиратися. Вони каже, притруться.
Да. Протруться.
Притруться, да. Буде дід їх закривати, ось похолодає, буде закривати їх щільніше, та й притруться, і буде щілин менше, правильно?
Да. Може й так, може й ні.
Отак. А то ми вже одвикли, вже давно їх красили. Але якби ще б раз у білий ц- колір покрасили, то а чому ми повинні його в білий красити? Ну скажіть. Я під цвіт дідового всього кольору, сорочки дідової, під цвіт мені щось сподобалося.
Ага, да.
І я такий колір заказала дідові. Він нічого не казав. Якби він мені е, якийсь предложив другий, інший колір, я б, може б і согласилася. А я сказала такий, то дід і не обсуждав це, не обговорював це питання.
Ну,
Такий то й такий. Приніс таку велику банку та й красив сам.
бо я знаю, що безполезно тобі що казати.
Да, все равно. Ні, ну я трохи покрасила оці двері, красила вчора, красила, то мені, да. Думала, що їх так легко красить.
Мгм.
Я вже й забулася. То раніше ці вікна ще, Боже, своїми вікнами. Як почнеш їх красити, а вони ж так високо, ще лізеш, дерешся. Зараз би я до них би не полізла, сильно високо вони. І красу їх, ось яке я їх красила раз. А тепер таке добро, що його хоч не красить. Що його хоч не красить, хоч хтось придумав, що його б уже не красить. Дід, а в тебе нігті подиви які.
Ну то й що, я ж робочий чоловік.
А ні, робочий не робочий, а зрізати нігті треба. Я знаю, що ти
А мені треба нігті. Я нігтями роблю.
держи, держишся ними, да?
Да.
Ну да. Ну нічого. Скоро оця почнеться голольот, то нігті надо.
От тоді зріжемо.
Та тоді надо наоборот держатися, щоб не впасти.
На ногах оставимо.
І на ногах надо, і на руках може лізти під гору, то надо. Тоді б, як голо- гололедиця, тоді надо нігті. Я таке знаю. Бо попробуй вилізти, як гора слизька. Під нашу гору лізти.
Льодоступи.
А, ну льодоступи в мене є, да. Ну, якщо не хочеш доїдати, то остав.
Чого?
Ну, якщо не влізе кошка. Чи влізе?
<clears throat> Влізе.
Ну, слава Богу.
Коли це не влазило там.
Слава Богу, що воно тобі все влазить.
А то скутер поламався, то да.
А, діда ж траур, боже мій, боже мій, що це буде? Цілий тиждень буде на ремонті. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що ж це робитимемо ми? Може, хоч би ще до зими трошки поїздив на нові, нову деталі. Нову деталь поставлять, хай тільки прийде через два дня.
Ага.
І діча на нову деталь буде обкатку робити.
Колінвал називається.
Та яка мені разниця, як він тебе називається?
<laughs> Щоб знала.
Як він називається, якби він тільки їздив. Бо дід прийшов щось і щось розстроїли діда.
Розстроєний.
Та добре, що хоч майстер є такий, що він такий, да, всякий мотлох береться, <laughs> собирає його.
Ну да, що ще береться крутить.
Ох і мотлох, да, дід?
Економісти.
Да.
Я ж ми ж економили. Та що ж мені економили?
Да.
Яка ж та економія в задниці?
Да.
Лучше б нове вже купити.
От, о, попробуй ще нове купити. <laughs> Старого не собереш, а нового не купиш.
М-м. А нового не купиш, да.
<laughs> От же тюха. Воно бери з, із цим, з овочами то. То ж я спеціально тобі, щоб ти брав, бо ти ж не береш сам, то я ж тобі огірочок свіженький тільки зірвала, там на дереві ростуть у нас уже вони.
Ага. Ага.
То я поливаю під дерево, а вони ростуть на дереві такі свіженькі, свіженькі.
А вместо яблука.
Та да, один кущик. На другий раз, знати вам, де треба садити, під деревом. І вони потім на дереві довго там сидять. Тільки головне поливати треба. Підливати туди водичку треба. Якби я не підливала, він би вже давно це вже не було б його. А так як раз у тиждень, то можна й три огірочка зірвати такі.
Та воно вже засиха там.
О, бач, яка кошка хороша.
Угу.
Ох, дід зараз як пообідає, та й скаже, що дід скаже, як пообідає. Да, я трохи відпочину, да.
Угу.
Правильно, дід. Після обіду треба полежати, щоб воно гарно пішло, куди треба.
Лежать, лежать, а роботи
Та яка там робота, дід?
хто буде робити?
Яка робота?
Ти не хочеш.
Ні, я на пенсії, ти на пенсії, то у нас не должно бути роботи вже.
А коло хати нема, да.
Та ні, підожде. Ти думаєш, вона десь дінеться? Твоя робота. Ліс туди далеко не побіжить до лісу, не переживай.
Вже ліс. Літо пройшло.
Ну і що? Зима скоро прийде, та й будемо відпочивати.
Отож. Ага, хто?
Усі з то зимою що робить? Сидиш у хаті, сидиш.
Сніг откидають.
Да, сидиш у хаті, сидиш і ждеш, коли вже з цієї хати можна вийти та на дворі сидіти.
Да, ціле літо на дворі. В хату заходимо тільки, як мухи надоїдять, тоді я йду в хату відпочивати. Ось ось скоро й мух не стане. Як я жду, щоб мух не стало.
Ага.
Це ужас, як я їх жду. Їх наче й менше стало, но все одно вони мені надоїдають туди, на літню кухню на мою летять. Не можна з ними видворити їх за поріг не можна. Ти їх туди, а вони в двері назад. Мабуть, їм трохи вже буває холодно, бо щось вони вже.
Перед ранком холодно було.
А мені не було холодно під таким одіялом, то ніколи не змерзнеш.
На дворі я маю в виду.
То на дворі, то, то вже така пора, що вже можна готуватися до чого завгодно.
Ночі тепло, а перед ранком таке прямо.
Ну, там десять градусів, звісно. Написано десять градусів. Бач, яка в тебе курятина.
Бач.
Бачу, бачу.
А це бач?
Бачу. Ось.
А в мене ще ж мороженое є. Йо.
Та доїси, воно ніде не ділося. Є в тебе. Є в тебе.
Ти не їла, ні?
Ні.
Чого?
Я своє тільки з'їла.
Обидва?
Да, твоє не їла, твоє не їла.
Нічого ся.
Не переживай так сильно.
А.
Так, коли я кудись піду вже?
А.
Мені ж теж треба десь виходити, а не сидіти отакого.
То йди, що ти сидиш?
Ага.
Лень, матушка.
Ні, ти ж кажеш, щоб я економила.
Це правильно, сиди дома.
Да, і що буде? Нельзя сидіти на місці, треба йти.
Ну йде.
Отож. А куди я ще можу тут піти, як не на базар? Грибів в лісі немає, бо сухо.
Нема.
А ось на середу, в середу дощ обіщають.
І не буде.
Та, мабуть, їх і не буде. У мене в дворі які зійшли, оті, що колись ми п'ятнадцять років назад сіяли на дрючках. А вони посходили. Рясно пеньки зимні називаються, отож ти.
Ну.
А я їх взяла, полила, а вони ще ж швидше почали рости. Ну нічого, ось дощ піде, вони ще геть виростуть. Як вони вже почали рости, то вони виростуть.
Якщо кури не поклюють,
Кури їх ніколи не клювали ще ні разу.
да?
Да, кури гриби не клюють. Які б там кури не були, <laughs> вони гриби не клюють. Ага.
Ой, дід, ну як воно тобі? Усе влізе, да?
Та може.
Ой, Боже, ти так бідний, наче тебе на мучення відправили.
Ох і да.
Наче тебе мучать питками такими, щоб ти їв. Їж, це тобі саме, лу... саме хуже, найгірше наказання, да?
Їсти знаєш коли?
Наїстися.
У молодості, а зараз на старість.
Не знаю. А що що? Тільки робити треба і не їсти.
Та їм же ж, хіба ж це я не їм, диви.
То ти так його, наче ти на каторзі десь відбуваєш. От їжею тебе іспитують.
Да. А точно.
От бідний дід. Саме більше коло неї втомлюєшся, да?
Да.
Нічого, морозиво все одно влізе ще.
Ну,
Знаєш?
не одне.
Ще й не одне влізе. <laughs> То курка назад не туди не хоче. А, а морозиво піде добре. Ой, дід, та їж, поки хоч якось їсться. І поки такі овочі є, золоті воно. Ой Боже, які ж вони ростуть воно от сонця налиті.
Та да. А, а, а.
Сонцем налиті, Боже. Яке це чудо природи, така красота, що виросла, а? І з такими відтінками різними. Стільки ж фарб у нашій природі. Яка вона у нас гарна.
Вже нема воно, сука, бур'ян.
Та сухий же вже був, який він должен бути, як ціле літо смалило.
Вже природа.
Буде йти на відпочинок природа.
Ось горіхи наші трошки падать там.
Та щось вони раніше так падали в цей час, а вже й не падають зараз.
Все зелені.
Та хай там висять. Не все зразу, дід.
О, оце напхався.
Що? Ну, що мені треба сказати за це?
Ну, дякую.
Да, точно.
Да. Дякую за обід, що наївся дармоїд.
Ну да.
Що да.
Діда нагодувала. Так, ну всім гарного дня, передавай привіт усім.
Ну да, всім привіт
Кому?
подписчикам.
Твоїм глядачам.
Да. Ну, глядачам.
Да, що на, що на твою рожу дивляться. <laughs> Каже, в мене рожа сама краща.
Хорошо.
Ти.
Я самий красивий дід.
Луча за твої ти. Ей.
Дід у нас <laughs> красавець. Ну все тоді, махай до свидання, чого ж ти одвернувся.
А. Та я ж сказав, до свидання.
До побачення.
До... То так і каже, а то ти.
Господі. Так, ну ладно, ладно, дід поки надумає, то я виключуся, бо хватить уже.
Я ті. У мене вже склероз. Я не знаю, що мені надо, що не надо.
Надо.
У мене голова обертом йде.
Та такий ти бідний, та такий же ти бідний.
Те надо, те не надо, те надо робити.